Друзі, буду готувати десерт. Десерт із лаваша. Лаваш тут у мене два листа. Гарбуз, тут десь триста п'ятдесят грам. І взяла три яблука. Яблучка невеличкі, я три штуки взяла. Сейчас я все натру, так як світу нема, можна б і змільчити було, але світу нема. Хто зна, коли дадуть, воно вчора так взагалі не було з утра і повинно бути до, до пів дев'ятого на дві години. А вони дали пів десятого. І пів одинадцятого вже виключили. І до пів третього не... Ну, в общем, друзі, готую, дорогенький, десерт. Натерла я гарбуз, яблучка, но я ще вирішила додати слив. Можна додати горішки, які ви хочете, ягоди заморожені, не заморожені. О, цукру додавати я не буду. Зараз я це все змішаю. Все хорошо я перемішала. Гарбуз, яблука, сливи. І тепер я буду розложувати лаваш. Лаваш це в мене величенькі такі листи. Так, розложу один. І на цей лаваш я буду половину висипати начинки. Я тоненько буду розподіляти. Хто хоче солодке, пожалуйста, можна цукру додати. Ну, хто що хоче додати, хоч замін, замінника, хоч що. Замінником я не користуюся, а цукру я не додаю. У мене гарбуз солоденький, яблука солоденьке, а потім я ще зверху буду його трошки, як вже буде готове, я покажу, солодить. Я, друзі, не буду цукру. Ну, так як я ще хочу трішки, щоб же ж воно менше калорій було. Ви ж саме розумієте. Так що і отако. Так, цей лавашик я. Отак. Я хочу, щоб не дуже воно й товсто було, друзі. Можна, можна більше натирати гарбузу. Ну, я хочу тоньше. Так, мої хороші. Тепер беру я другий лавашик і покривую. От так. І тепер цю начиночку я сюди.
І це так само розподіляю. Так, духовка в мене вже включена. Ну, як самі розумієте, що духовка не електрична, а в плиті, тому що не знаю, коли світло буде. Ну, коли буде, подивимось. Так, мої хороші, оце ось я розподіляю. Глянула в вікно, що в нас на подвір'ї. На подвір'ї з утра тихенько, а далі не знаю як. Так, дивіться, оце ось розподілила. Хочете товще, хочете тоньше. Мої хороші, хто що як хоче. Так, от так. Все. А тепер я буду брати отак і скручувати його. Він у мене величенький, длинненький. Можна перерізати, був би меншенький, ну я не стала різати. І отак от буду катати його, отак, мої хороші. О, так. Це в мене буде. Дивіться, яка ось трубочка. О. А тепер деко я застелила пергаментом лист свій. Листочок застелила пергаментом. Я думаю, вам видно, ну я потім ближче покажу. І буду нарізати, поріжу спочатку пополам. Можна рівненько, я зроблю ромбиком. От так, мої хороші. О, сливка. І сливка випала. Нічого страшного. Ось таке в нас у серединці. Бачите, вам видно? Отак. Ну, а тепер десь таке забільшки.
Так. Хочете менше, хочете більше, ну десь сантиметрів чотири-п'ять це саме стандартно. Саме так, як потрібно, мені кажеться. О. Так. І дріжу, друзі, цей краєчок. І отак. О, тут. І тепер зараз ніж. У нас ще з водою проблема. У нас же ж тут нема світу, нема води. Так, мої хороші, оце дивіться всі, які будуть у нас смаколики. Так, ну я б то могла й без вас нарізати. Ну, друзі, хочу, щоб ви кое-що подивились, бо я і так завжди стараюся, щоб швидше, виключаю все сама. Так, і оце отак відріжу. Так, а зараз я, мої хороші, вложу і вам покажу. Друзі, оце я вложила і положила вони краючки. А тепер буду ставити в духовку. Скільки воно в мене буде в духовці, я скажу. Друзі, мій десертик у духовці був двадцять п'ять хвилин. А тепер я витягнула. Він у мене хвилин три постояв, недовго, трішки остиг. І тепер я його змастю медом. Отак медком все змастю. Це вже як хочете, хоч і бочки мажте, хоч тільки верхушечки, кому як заманеться. Ну, я койде й бочки мажу, бо і так як я цукру ніякого підсолодувача не кидала. Я думаю, воно і так буде солодке. Воно повинно бути аж хрумкуче, друзі, таке вкусне. Так.
Тут і ці ось краєчки. І оце, це в мене окроєць. Те, що я відрізала від крою, я теж його положила, щоб воно зготувалося. А тепер, друзі, зверху меду я посиплю горішки. Я їх хорошо пом'яла, та ну не знаю, наскільки хорошо, ну пом'яла. О, і притрушу, вони постоють до меду, пристануть. Дівчатки, це така буде вкусняшка в нас до кави, до чаю, хто до чого. Кава, капучино, цикорій, хто що п'є. А може, просто й так. Так. І оце всі я притрусила. Ще оцей окроїчок не притрушений. Все, мої хороші. Друзі, оце мої смаколики. Смаколики готові. Я вже зняла пробу. Друзі, це дійсно вкусно, смачно. Готуйте, мої хороші.